Оце я зробила котлети рибні із консерви сардіна у маслі. Оце для цих котлеток я взяла дві баночки сардіни в маслі, ну, олії. Рису відварила стакан рису, два стакана води. Поки воно виварилося, потім я все це перебила блендером, додала два яйця сюди, сухарі усипала, щоб воно хорошо вибило це все, цибулю, дві цибулини я положила, на терку терла таку дрібнесеньку, щоб було смачно. І здорова-здорова така в мене була картоплина. Я її почистила, теж на дрібну терку, потерла, перемішала, все вибила. І мокрою рукою я робила такі котлети. Мокрою рукою я брала фарш оцей рибний і виробляла котлетки і смажила на олії, а потім протушила трошки, додала водички в каструльку, олії, і воно протушилося. Так що смачного вам. Дякую, що дивитесь моє відео. Дякую.